Протимінна діяльність, якою займається ДСНС, важливий етап процесу деокупації. Це повернення контролю над земельними угіддями, цивільною інфраструктурою, збереження життя та безпека на деокупованих територіях. Невидиме, але надзвичайно сильне поєднання інженерної спецтехніки та людського досвіду. Результативна робота саперів забезпечує мирне повернення до нормального життя там, де колись панувала військова загроза, вважають рятувальники.
Коли здійснюється деокупація, першими на територію заходять піротехніки, це саме піротехніки ДСНС, тому що навіть коли треба запустити об'єкти інфраструктури, такі як водопостачання, електропостачання, газопостачання, в першу чергу треба розмінувати підхідні шляхи до цих об'єктів. Другим етапом це йде розмінування житла громадян, також сільгоспугідь, але в саму першу чергу це інфраструктурні об'єкти.
Піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення обласної ДСНС повсякчас залучені до ретельного обстеження звільнених територій на наявність вибухонебезпечних предметів. Розрахунки саперів здійснювали розмінування на Київщині, у Харківській, Миколаївській та Херсонській областях. Через низку ротацій в зони вибухової небезпеки прийшли практично усі прикарпатські піротехніки.
Під час цих робіт було виявлено та знешкоджено 4562 одиниці вибухонебезпечних предметів, серед яких реактивні боєприпаси, касетні боєприпаси, артилерійські снаряди, міномети, протитанкові міни, ручні гранати та багато іншого. Також виявлялись випадки, коли умисно залишалися ворогом розтяжки, коли мінувалися предмети побуту, коли мінувалися автомобілі. Це розраховано на те, щоб надати шкоду, смертельну шкоду нашому мирному населенню.
Загалом піротехніки ДСНС нині мають справу з усіма видами вибухонебезпечних предметів, які використовує ворожа армія на російсько-українській війні. Відтак набувають неабиякого професійного досвіду в подоланні цієї смертельної загрози. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.